Чому важливо обрати пуходерку не тільки по візуалу, але й по функціональності? Зараз ми з вами розберемося, і я коротенько розкажу, як швидко та правильно обрати пуходерку для вашого улюбленця або для своєї роботи в грумінгу. Саме обов'язковий критерій: ми рекомендуємо дивитися по корту, щоб цей корт був дуже м'ягенький та натискався як подушечка. І за рахунок цього точно буде безпечно для домашнього використання та точно буде дієво, щоб вичистити всі ковтунці. Також є більш жорсткіший корт, тобто середня жорсткість. Він підійде як для дуже забитих собак, там пуделі, бішони, наприклад, або дуже забиті шпіци. Теж корт два з половиною сантиметри, і також він підійде для домашнього догляду. А ще саме головне, що тут є ось такий вигин, то вам буде зручно вичісувати в важкодоступних місцях. Пуходерки більш жорсткі, вони підійдуть для грумерів, тобто для вичісування ковтунців, підійдуть для базових робіт і підійдуть для того, щоб швиденько справитися з битою шерстю. Але для домашнього догляду ми не рекомендуємо саме пуходерки з жорстким кортом, тільки з м'яким або середнім, тому що вони більш універсальніші. Жорсткі ми рекомендуємо тільки для грумерів, які або середньої жорсткості ми рекомендуємо для грумерів та петбатьків. Ось такий невеличкий лайфхак, як можна застосовувати пуходерки для домашнього призначення або для професійного. Тому ставте коментарі, запитуйте, якщо вас також щось цікавить, а також наші грумери проведуть для вас консультацію.